Надійдуть дні, коли від них візьмуть молодого, і тоді будуть постити. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожний із нас уже пересвідчився у своєму житті, як ми хочемо щось закінчити, якусь свою денну працю, ми не відчуваємо голоду, ми не рахуємося з часом, ніч, навіть із північ, ми хочемо довершити розпочату працю, якщо, звичайно, нам залишається ще дуже мало. Багато речей в нашому житті, які є нам під силу, де ми складаємо плани, де ми хочемо щось змінити, щось доповнити, можливо, навіть частково зробити свого роду якийсь сюрприз для рідних чи для знайомих. Але це є речі земні. Сьогодні, слухаючи це Слово Боже, Святе Євангеліє від Матея, ми чуємо, як до Ісуса Христа знову мають таке запитання, на яке хочуть почути відповідь. Чуємо про учнів Івана Хрестителя, які опинилися на роздоріжжі, не знають, де є правильна наука. Наука їхнього першого вчителя Івана Хрестителя, який був суворий, строгий, вимогливий по відношенню до себе і інших навчав. Чи коли він передав своїх учнів в руки Ісуса Христа, і тут він починає кликати митаря, заходити в його дім, сідати з грішниками, з митарями, з фарисеями і з ними частувати. Учні Івана Хрестителя хочуть немовби сказати, ну де є правда? Ти своїм учням показуєш який приклад, зовсім відмінний від того, чого навчав нас Іван Хреститель, і ми сподівалися, що ти продовжиш його уку, його науку, його місію.
Але Ісус Христос, який був завжди уважний і пильний до людських сердець, Він каже: «Я прийшов кликати не праведних, але грішників. Я хочу милосердя, а не жертви». Ісус Христос хоче, щоб людина усвідомила, сама зрозуміла і збагнула, сама цього захотіла і прагнула, щоби те, про що Він говорить, про Царство Боже, щоб людина сама хотіла війти в те Царство Боже. Багато перешкод було в тому часі, в часі, коли була новостворена та Церква Христова земна, і навіть Він тут каже про себе як про жениха, що коли жених є, радіють всі – гості, родина, знайомі. Але прийде час, коли заберуть жениха. Він говорить частково про свою смерть, аж тоді почнуть постити, згадувати, сумувати, можливо, навіть щось собі і робити порівняння, а як би було, якби був жених, якби в тому часі був Ісус, коли також переслідували апостолів, коли їх вели на жертву, завдавали їм смерті. І, напевно, не один апостол міг сказати, а як би це моє життя було, якщо би поруч був мій учитель, був Ісус Христос. Ісус Христос, говорячи про нову церкву, церкву Христову, церкву теперішню нашу, Він дає порівняння. Говорить про оці бурдюки, про ті мішочки, в яке вливають вино. Якщо влити молоде вино, нове вино, яке ще починає, продовжує процес бродіння, ті бурдюки тріснуть, не витримають. І каже нам євангелист устами Ісуса, що і вино пропаде, і бурдюки знищаться. Також Христос говорить про ту одежу, яка має дирку, і потрібно її зашити, зацарувати, поставити латку. І знову каже Христос, якщо її випрати, то ця латка збіжиться, і дирка стане ще більше. Він дає порівняння у церкві старозавітньої, і ця нова латка – це є церква нова. Немов би хоче сказати, що усі ці люди, які звикли жити законом Старого Завіту, вони Не наважуються приймати нову науку Христову. Але ця наука Христова, ця новозавітня церква, вона повинна бути тим новим устроєм, новим храмом, новою структурою, де би люди почувалися, слухаючи це Слово Боже, у певній безпеці і розуміли, що вони йдуть тою правдивою дорогою Христовою. Ми вчорашнього дня з вами згадували про свято Пресвятої Євхаристії або Тіла Христового. Ісус Христос каже, що я з вами по всі дні аж до кінця віку. Він з нами перебуває у святих тайнах. Ми з вами вже в церкві, яка має дві тисячі років від народження нашого Спасителя. Маємо усі ті середники, Слово Боже, коментарі, маємо заповіді церковні, які ведуть і зближують нас з Христом. Але ще один єдиний вагомий момент, який сьогодні Христос звертає увагу, це є піст. На протязі цілого року наша Церква Христова заохочує кожного з нас до цього посту. Ми знаємо піст пости, які є неподвижні, які мають свій визначений час, наприклад, як Різдвяний піст чи Пилипівка, він триває сорок днів перед народженням Христа. Ми знаємо, що є піст Успенський або Спасівка, який також триває два тижні перед Успінням Пресвятої Богородиці. Але є подвижні пости. Це є Великий піст в залежності від Пасхи, і це є Петрівка, який залежить від свята Зіслання Святого Духа. Ми, перебуваючи сьогодні в теперішньому часі у цьому Петровому пості, застановімося кожен зокрема, чи доброю дорогою я йду за Христом? Чи я належу до тої апостольської новозавітньої церкви? Чи я не дивлюся на когось, але дивлячись в минуле своє життя, оцю стару тканину прожитого мого життя, пройденого шляху, чи я з обережністю хочу вступити в це нове життя? Якщо так, то тоді маємо середники, святу тайну покаяння, святу тайну Євхаристії, які допомагають нам позбутися тої старої одежі, а зодягнутися у цю нову одежу праведності, праведності. Не розуміли до кінця апостоли ті слова, які казав Христос, що Він не постить, не постять його учні, але ж в майбутньому вони побачать, що Ісус Христос перед своїми страстями молився на Оливній горі, і каплі Його поту перетворювалися на каплі крові.
Наша віра, наша молитва, наша жертва, наш піст по відношенню до потреб нашого тіла, він повинен бути зрозумілим, для чого ми на себе накладаємо оці всі середники, які нас не віддалюють, але тільки зближують із Богом. Тому, дорогі браття і сестри, перебуваючи в цій невісті Церкві Христовій, завжди слухаймо науку голосу Божого і завжди приймаємо цього жениха, Ісуса Христа, який завжди є із кожним з нас, кожній нашій потребі, а особливо в тому часі, коли ми молитвою, постом і милосердям звертаємося і творимо це діло на спасіння нашої душі. Амінь. Слава Ісусу Христу!